Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Нашестя павуків в Україні. У соціальних мережах повідомляють про надзвичайну активність отруйних павуків у кількох регіонах. Мовляв, через спеку смертельно небезпечні тарантули та каракурти з'являються уже у північних регіонах країни. Йдеться про те, що маса людей вже потрапили до лікарень. Водночас у Міністерстві охорони здоров'я також зробили гучну заяву. Чи дійсно все так катастрофічно, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні існує майже тисяча видів павуків і всі вони отруйні. А через аномальну спеку цього літа їх стало ще більше. Користувачі соцмереж почали бити на сполох. У низці регіонів України з'явились повідомлення про надзвичайну активність отруйних павуків. Зокрема, відео із нібито небезпечним павуком у Львові поширили телеграм-канали.
Да. Я просто... Короче, я з'їжджаю. Па-па.
Проте і це ще не все. Користувачі соціальних мереж заявили, що, мовляв, через спеку небезпечні тарантули та каракурти з'являються вже у північних регіонах країни. Зокрема, відео з павуком поширили столичні телеграм-канали. На кадрах начебто житель Київщини показує павука на своїй грядці і разів з десять каже, що це ж тарантул.
Да. Так это тарантул. Это тарантул. Конечно. Это такие в Крыму. Ну, он с юга, южный. Конечно. А это тарантул. У них вот такие норы. Да, это уже тарантулы у нас тут. Вот. Это тарантул. Я их знаю. Это тарантул. Вот я его снимаю. Вот он, тарантул. Это тарантулы. Это что, они ядовитые? Да. Тарантулы ядовитые. Это жучира. И они становятся на задние лапы и атакуют. То есть он укусить хочет. Противник какой-то то у него такой. Да, это нора его. Это такая нора у него.
Гучні історії про павуків дійсно заполонили інформаційний простір останніми днями. Йшлося про начебто укуси людей на Одещині, Херсонщині та навіть у Дніпрі.
В останні роки в Дніпрі та області з приходом тепла активізуються павуки. Серед них і каракурт, чия отрута в п'ятнадцять разів сильніша, ніж у гримучої змії. На щастя, обсяг, який впорскується каракуртом, незрівнянно менше зміїної дози. Однак, якщо вчасно не надати допомогу, можуть бути серйозні наслідки.
Ба більше, виявилося, що до історії про павуків доклали руку і рашисти. Так, у мережі з'явилось повідомлення, що в Україні справжній павучий апокаліпсис, внаслідок якого є начебто кілька смертей і маса людей потрапила до лікарень. Але брехню швидко розкусили.
Не все так катастрофічно. Всі ці повідомлення про нібито аномальне збільшення в Україні кількості отруйних павуків спростували. Зокрема, у Міністерстві охорони здоров'я заявили, що інформація не лише не відповідає дійсності, це черговий російський фейк. Йдеться про те, що масового звернення по меддопомогу через павуків не було.
На болотах, схоже, чергове загострення. Щойно спростували міф про епідемію гарячки денге в Україні, як підвезли новий – нашестя отруйних павуків. Причому ця епідемія в їхній хворобливій уяві походить з тих самих американських біолабораторій, звідки вилітали бойові голуби. Добре, що хоч не гібрид павука і голуба. Мовляв, у нас тут справжній апокаліпсис. Вже є кілька смертей і маса людей потрапила до лікарень. Проте реальність, як завжди, набагато прозаїчніша. Жодного масового звернення по меддопомогу через павуків не було.
Своєю чергою у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о верифікували зазначені повідомлення у Міністерстві охорони здоров'я.
Пропагандистські ресурси поширюють повідомлення про нібито атаку на Україну отруйних павуків. За словами РУ-пропагандистів, нібито вже зафіксовано кілька смертей. Багато людей перебувають у лікарнях. Окремі ворожі ресурси навіть пов'язують нашестя павуків із роботою американських біолабораторій. Центр верифікував інформацію у Міністерстві охорони здоров'я. За їхніми даними, про масові звернення по меддопомогу у зв'язку з укусами не йдеться.
Насправді ж у липні зареєстрований лише один випадок укусу смертельно небезпечного каракурта, після якого постраждалий житель Одещини звернувся до медиків, про що ми повідомляли раніше. Зокрема, йшлося про те, що у місті Болград чоловік потрапив до реанімації через укус. У місцевій лікарні повідомили, що за пацієнтом спостерігають у реанімаційному відділенні, пише місцеве видання «Махала».
До нашого медзакладу звернулася перша людина по допомогу через укус павука. За словами пацієнта, це сталося під час проведення польових робіт. Після детального опису павука, якого бачила людина, ми встановили, що це каракурт. Зараз стан чоловіка середнього ступеня тяжкості. Він знаходиться під спостереженням у реанімаційному відділенні, щоб не пропустити жодних ускладнень.
У МОЗ, втім, не заперечують. Через цьогорічну аномальну спеку в Україні і справді активізувалися павуки, проте жодних летальних випадків не зафіксовано.
Якщо вам раптом пощастить зустрітися з отруйним павуком, не панікуйте, просто зверніться до медиків. Випадки, коли укуси найотруйнішого павука в Україні призводять до смерті, практично не трапляються.
Шанс зустрітися з отруйним павуком дійсно збільшився через, м'яко кажучи, тепленьке літо. Були роки і навіть десятиріччя, коли про таких, як, до прикладу, каракурт, нічого не було чутно. А після зміни умов знову з'являвся, оскільки чисельність його різко зростала. Спекотна і посушлива погода найсприятливіші для цього виду. Як діяти у разі укусу небезпечного павука, пояснювали у МОЗ.
Основним ареалом проживання цих там отруйних павуків, такі як там каракурти, про які зараз дуже багато розмов іде, і тарантули, які більш менш токсичні, є наші південні регіони. Це Крим, це Херсонська область, Миколаївська область, Одеська область, це частина Запорізької області, яка більше прилягає до моря і Донецької області. Як розпізнати, перше за все, це може бути відчуття болю при укусі, це як, ну, укус комахи. А десь після п'ятнадцяти хвилин, якщо це укус каракурта, то буде виникати відчуття оніміння, може жару в цьому місці і може викликати, виникати посмикування мишць, ну, в ділянці, де був здійснений цей укус. Якщо ви живете в такому регіоні, чи перебуваєте в ньому, і ви біля природи, і сталася ну, така подія, то вам потрібно звернутися по медичну допомогу і ні в якому разі самостійно не вирішувати ці питання самостійно. Розвивається алергічна реакція при укусі таких комах, так, краще дати багато випити води, дати протиалергічні препарати, бо ми не знаємо зачасту, як це може розгортатися. І звертатися, ще раз кажу, по медичну допомогу.
Найчастішими є випадки укусів у ногу, коли людина взуває старе взуття, попередньо не перевіривши його, яке самиці уподобали собі для гнізда. Після укусу на шкірі з'являється маленька червона цятка, що швидко блідне. Укус каракурта може викликати психічну неврівноваженість у людини, пекучий біль, який через п'ятнадцять-тридцять хвилин розповсюджується по всьому тілу. У потерпілого виникає біль в області живота, слиновиділення і потовиділення, порушення роботи серця, ускладнення дихання.
Будь-яке отруєння – це динамічний процес, який розвивається згодом. Тому під час здійснення укусу, ну, якоюсь комахою чи твариною, ми ніколи не знаємо, як наш організм саме цей день відреагує на цю проблему. Тому, враховуючи те, що більшість з нас не дуже любить ходити за медичною допомогою і обстежуватись взагалі, і ми не знаємо, то краще звернутися по медичну допомогу до фахівців, щоб вас оглянули, провели дослідження, якийсь термін часу відслідкували в залежності від клінічних проявів, які у вас можуть бути після цього укусу, і потім вирішили, чи потрібно вам якесь специфічне лікування. Консервативна терапія в першу чергу, вона є посиндромною, враховуючи ті симптоми, які будуть у пацієнта у відповідь на такий укус, і буде проводитись терапія.
Жертвам, до прикладу, чорної вдови, як правило, прописують знеболювальні, що допомагають у лікуванні симптомів. Щодо протиотрути, її застосовують вкрай рідко через можливість різкої алергічної реакції.
В нас дійсно немає таких важких отруєнь через укуси комах чи інших тварин, там плазунів, які є в Австралії, Південній Америці. З приводу сироваток і, ну, і всього іншого, слід всім людям пам'ятати, що це все білкові сполуки, які самі по собі можуть бути причиною важких алергічних реакцій. І іноді перед фахівцем завжди стає питання, чи вводити цю протиотруту, чи взагалі провести консервативне лікування. І враховуючи, ну, тих мешканців нашої країни тваринного світу, які у нас є, я за своє життя бачив, як ми вводили протиотруту два рази. Все інше ми проводили консервативну терапію і е, летальних випадків у нас ніколи не було.
Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.